Оперативна інформація станом на вісімнадцяту годину дванадцятого жовтня щодо російського вторгнення. Триває двісті тридцять перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій Сил оборони на окремих напрямках. Разом з тим намагається вести наступальні дії на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборони на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Противник продовжує порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони і звичаї ведення війни. Завдає ударів по критичній інфраструктурі та житлових районах. Протягом доби окупанти завдали три ракетні та чотири авіаційні удари, здійснили до десяти обстрілів з ер ес зе ве. Ударів противника зазнали об'єкти та мирні громадяни більше ніж десяти населених пунктів. Серед них Очаків, Нікополь та Мирне. В зону ураження потрапили інфраструктурні об'єкти на території Запорізької та Миколаївської областей. Для ударів противник використав крилаті, авіаційні та зенітно керовані ракети. Крім того, окупанти продовжують використовувати безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість». Десять з них було знищено силами і засобами Пе Пе О Сил оборони України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Триває комплексна перевірка Збройних сил Республіки Білорусь з відпрацювання навчально-бойових завдань. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаударів, а також застосування Бе Пе Ел А «Шахед сто тридцять шість» території Республіки Білорусь. На інших напрямках противник здійснював обстріли на Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Гай Чернігівської області та Миропілля, Рожковичі і Павлівка Сумської області. Також ворог задіяв ударні Бе Пе Ел А на Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Вовчанськ та Стрілеча. Бе Пе Ел А задіяно для коригування вогню артилерії. На Краматорському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення, зокрема в районах населених пунктів Білогорівка, Греківка, Зарічне, Серебрянка, Спірне, Терни та Торське. Ворог здійснює мінування мостових переходів. На Бахмутському напрямку противник завдавав вогневого ураження вздовж всієї лінії зіткнення, зокрема в районах населених пунктів Бахмут, Соледар, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Невельське, Первомайська, Олександропіль, Новокалинове, Мар'їнка, Пречистівка, Золота Нива та Тоненьке. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не проводив. Вогневого впливу зазнали понад двадцять населених пунктів, серед них Новосілка, Залізничне, Білогір'я, Времівка, Малинівка, Оріхів та Ольгівське. Ворог намагається компенсувати значні втрати за рахунок нових партій мобілізованих громадян Російської Федерації, які пройшли прискорену підготовку. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Новосадове, Бахмутське, Іванград, Бахмут, Соледар, Спірне, Майорськ та Красногорівка.
До п'ятисот мобілізованих військовослужбовців зі складу двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади сорок дев'ятої загальновійськової армії вибули в райони бойових дій для поповнення втрат противника на тимчасово захоплених територіях. Характерні ознаки так званого молодого поповнення – засоби захисту, шоломи радянського зразка і автомати А К дванадцять, що мають дуже негативний досвід застосування. Довідково А К дванадцять був створено концерном «Калашніков» і представлено широкому загалу в січні дві тисячі дванадцятого. Являв собою принципово новий, але реалізований з використанням загальної схеми і технічних рішень колишніх. Досвід бойового застосування під час боїв в Україні виявився настільки негативним, що через лічені тижні реальної експлуатації було запропоновано фактично провести демодернізацію даного зразка зброї. Триває підготовка до двохсот мобілізованих військовослужбовців на базі третьої гвардійської бригади спецпризначення. У самій бригаді після участі у війні проти України кожен другий написав рапорти на звільнення або дострокове розірвання контракту. Авіація Сил оборони завдала двадцять сім ударів. Підтверджено ураження більше як двадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, а також шість зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили десять Б П Л А та чотири вертольоти ворога. Ракетні війська і артилерія уразили три пункти управління, десять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та чотири склади боєприпасів. Окрім того, в зону вогневого ураження також потрапили позиції П П О та РЕБ і інші військові цілі. Віримо у Збройні сили України, разом переможемо. Слава Україні!